Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в моїй студії знову ігрове крісло від компанії GamePro, модель GC715DX, яке відповідає усім вимогам середньостатистичного користувача. Це дизайн, ергономіка, комфорт, підтримка спини і не тільки. Можливо, зараз саме це ігрове крісло ви якраз шукаєте. Тому обов'язково додивіться цей огляд до кінця. Я думаю, буде цікаво. Ну і, друзі, традиційно попрошу підтримати наш збір на дрони. Ну і, звичайно, підписатись на канал Огляд UA.
Зазвичай очікування від ігрового крісла значно вище, ніж від офісного. Користувачі очікують не лише приємного дизайну, а й ергономічного та зручного, що забезпечує комфорт під час тривалих ігрових сесій. Крісло повинне підтримувати правильну позу та сприяти запобіганню напруги та втомі м'язів.
Крім того, повинні бути присутні різноманітні функції для того, щоб ви могли налаштувати крісло максимально комфортно для себе, щоб ви могли його використовувати як для роботи, так і для ігор, і вам було максимум комфорту.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. GamePro GC715DG все це має. Крісло ззовні обшите високоякісною тканиною та текстилем, що дає йому не лише елегантний вигляд, але і додатковий комфорт під час експлуатації. Тканина доволі щільна та цупка. Дрібні крихти легко змітаються з поверхні, а випадково пролиті бризги рідини швидко прибираються сухими серветками. Та й взагалі тканина легко чиститься, а отже, періодично проводячи чистку крісла, крісло довго буде зберігати свій первинний вигляд.
Крісло представлене у темно-сірому кольорі з чорними акцентами, що додає йому елегантності. Також присутня версія і в світло-сірій тканині.
Основа виконана з металу. Металевий каркас товщиною 1,5 мм забезпечує міцність і надійність конструкції, а відповідно і довговічність крісла. У комплекті з кріслом є дві подушки з наповненням спини з ефектом пам'яті. Вони додатково допомагають підтримувати комфортну позу під час сидіння. Особливо мені сподобалась масивна подушка під поперек.
Підлокітники виконані із приємного на дотик пластику. Крім цього, присутні 4 рівня напрямку цих підлокітників для максимального комфорту під час використання.
Присутній механізм гойдання по типу метелика і газліфт 4 класу. Разом вони забезпечують зручність регулювання крісла. Взагалі, це крісло має непоганий набір можливостей для регулювання, що дозволяє індивідуалізувати його для максимального комфорту. Ви можете налаштувати висоту підлокітників, висоту сидіння та відстань між підлокітниками, щоб забезпечити оптимальну підтримку для ваших рук та тіла. Крім того, налаштовується кут нахилу підлокітників, сидіння та спинки, щоб забезпечити оптимальну позицію для вашого комфорту. А тепер трішки цифр. Це крісло призначене для максимального зросту в 180 см.
Та для максимальної ваги користувачів до 120 кг. Тому підійде воно для багатьох користувачів, як підлітків, так і дорослих. Висота спинки у верхньому положенні становить 136 см, а висота сидіння у верхньому положенні 52 см. Крім того, розмір сидіння складає 52 см на 53 см, а ширина спинки 56 см і є додаткова підтримка поперекового відділу. Крісло оснащене четвертим класом газліфту, що дозволяє легко регулювати його висоту. Вага крісла становить 21 кг.
Ви також можете налаштувати висоту підлокітників від 15 до 22 см.
Кут нахилу спинки складає 160 градусів, що дозволяє знайти оптимальну позицію. Насправді ці цифри не так важливі під час реальної експлуатації, але вони дозволяють нам зрозуміти: по-перше, при замовленні онлайн, чи підійде крісло під ваші габарити, а по-друге, демонструють нам широкі можливості з налаштування. Для кого крісло буде зручним відразу, а комусь треба протестувати висоту крісла, підлокітників, нахил спинки, спробувати відчуття із подушками і без них, і лише тоді обрати своє зручне положення. Повірте, кожен зможе сповна відчути комфорт.
GamePro GC715DG обладнане не тільки різноманітними функціями для максимально комфортного використання цього крісла, але має безліч різноманітних регулювань, має низку особливостей, які роблять його відмінним вибором для будь-якого користувача. Це бічна підтримка спини, гумові колеса, підголівник та поперекова підтримка і посилена основа. Всі ці особливості сприяють довговічності крісла, а також правильному фізіологічному положенню тіла під час сидіння, що робить вашу роботу за цим кріслом максимально комфортною та, головне, дійсно зручною. Якщо вам цей огляд був корисним, друзі, ви знаєте, ось такий лайкосик зараз під цим відео можна поставити. Свою думку про ігрове крісло ви можете написати в коментарях під цим відео. До речі, яке ігрове крісло ви використовуєте, як часто ви змінюєте ігрові крісла. До речі, напишіть про це в коментарях під цим оглядом, реально цікаво це почути. Можливо, зробимо навіть відео з досвідом користування, якщо буде це цікаво. Пишіть про це в коментарях. Ну і, звичайно, традиційно попрошу вас підписатись на канал Огляд і натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.